Якщо ви ніяк не можете себе реалізувати, досягти якоїсь своєї масштабної мети, можливо, переїхати, почати нову справу або розпочати навчання. Подивіться уважно, прослідкуйте, додивіться це відео до кінця, тому що, можливо, саме у вас є внутрішній страх іти в нове. Цей страх абсолютно нелогічний і нереальний, тобто він не має під собою ніякої основи. Але тим не менше він присутній у дев'яносто дев'яти відсотків населення. І це така свого роду фобія на життя. Чому це фобія на життя? Тому що для кожної людини абсолютно природно є йти в нове і проявлятися. Наша душа, вона прийшла в цей світ для того, щоб реалізовувати себе і пізнавати щось нове. І відповідно на рівні душі, на духовному рівні для нас абсолютно природньо це кожного разу йти в щось нове, в якісь нові проекти і пізнавати, на що ми насправді здатні. На рівні ж людини ми виховані так, що йти в нове нам просто заборонено. І це настільки страшно, що більшість людей це зупиняє зробити навіть перший крок. І оскільки соціальна система, вона так влаштована, що вона виховує людину саме в такому темпі, ще з раннього-раннього дитинства нас стоїть заборона на, йти, на те, щоб йти в щось нове і розвиватися. По суті, страх іти в нове – це страх розвитку, це страх проявляти свою природу. І я думаю, що для тієї системи, яка нас виховує, це навіть і вигідно. Подивіться на малесеньких дітках. Якщо ми подивимося на них, їм дуже цікаво завжди йти в нове. В них є природній інтерес до життя. Це пізнати щось нове, полізти кудись, залізти в якийсь куток, засунути пальці в розетку. Так, так, навіть це для них викликає інтерес. Чому? Тому що в них немає ще страхів. Однак, як формується взагалі страх іти в нове? Оце, коли дитина розвивається, дуже часто мама говорить: не лізь, не чіпай, не трогай, куди тобі потрібно, сиди на місці, сиди тихенько, не висовуйся і так далі. І кожна така фраза, вона по факту заставляє цю дитину сидіти десь під лавкою і не висовуватися. Рано чи пізно там в підсвідомості формується програма, що висовуватись з-під цієї лавки не можна, не треба. І у кожного ця лавка, вона своя, в залежності від того, в якому оточенні ви виросли, де, де сформувалося ваше взагалі життя, в якому оточенні, хто вас виховував і скільки заборон на вас поставили. І в прямому сенсі це величезна проблема, тому що є люди, які бояться взагалі вийти далі свого дому, далі свого будинку, які не те, щоби бояться десь там переїхати в якусь іншу країну чи започаткувати свій бізнес. Вони просто навіть бояться сказати про свої відчуття, вони бояться проявити себе на такому дуже елементарному рівні.
І насправді цей страх, він дуже серйозний, тому що, скажу вам чесно, якщо він у вас присутній, він не дасть вам досягати поставлених цілей. Ви можете мріяти, малювати карти бажань, ви можете, е, я не знаю, там візуалізувати своє бажання, та? Тобто займатися езотерикою, медитацією і бачити, як ваше бажання до вас приходить. Але якщо ваше бажання пов'язане, знову ж таки, з великими доходами, якщо воно пов'язане з вашим проявленням, якщо воно пов'язано з вашою самореалізацією, воно просто не здійсниться по одній простій причині, що у вас є цей страх, і ви не зможете піти і фізично реалізувати свою мету. Бо для реалізації будь-якої цілі потрібні дії. І саме страх іти в нове, він зупиняє на рівні дій, він не дає проявитися. І я вам пропоную зараз проаналізувати, чи є у вас взагалі страх іти в нове. Перше, що ви маєте зробити, це подивитися на своє життя і пригадати, чи є у вас якісь цілі, можливо, мрії, можливо, бажання щось в житті змінити. Будь-що, не має ніякого значення. Можливо, це чомусь іншому навчитися, можливо, це змінити професію, можливо, це попросити більшу зарплату, перейти на іншу посаду. Це може бути поїздка в іншу країну або переїзд в іншу країну. Так? Тобто будь-яка мета, яка за собою несе от щось нове, того, що в вашому житті не було. Тобто вам потрібно буде вийти з зони комфорту, в якій ви живете, і зробити щось по-іншому і щось не так. Та? От проаналізуйте, пригадайте свою мету. Тепер подивіться, скільки часу вона вже у вас існує. Якщо вона у вас існує більше тижня часу, і за тиждень ви не зробили жодної дії, це вже показник, що у вас є страх іти в нове, що ви ніяк не можете прийняти рішення реалізовувати цю ідею, а тим більше ніяк не йдете в дії. Якщо ж вашій меті вже рік, два, п'ять, десять років, а ви не дієте взагалі, або ви робите кроки, повертайтесь назад, робите кроки, повертайтесь назад. У вас постійна прокрастинація, у вас внутрішній супротив, ви перепроходите через різні отакі от негаразди, це вже показник того, що у вас є страх іти в нове. І я вам скажу чесно, поки ви цього страху не позбудетеся, ви будете зупинятися і ви не будете рухатися. Деякі люди, вони рухаються через мотивацію і вони рухаються через постійний такий пінок собі під зад. Це теж хороша стратегія, такі люди досягають успіху, але вони йдуть до своєї мети набагато довше, набагато важче, і їхній шлях такий дуже і дуже е, тяжкий. Тож це теж привід для того, щоб подивитися, що у вас є страх іти в нове і пропрацювати цей страх.
Е, я в наступних відео буду розповідати так само про якісь інші причини страху йти в нове. Але саме основне, що я хочу вам донести сьогодні, що страх йти в нове – це в першу чергу невіра в себе. Тобто я не вірю в себе. І коли ми пропрацьовуємо цей страх, ми починаємо вірити собі і в себе. Ми прибираємо ті внутрішні блоки, які нам привили з дитинства. Тому що коли ми в дитинстві були маленькі і пізнавали це життя, а мама нам говорила, наприклад, туди не лізь, те не чіпай, те не рухай, куди ти заліз, сиди тихенько, не висовуйся, ось тут твоє місце, я тобі сказала сидіти тут, це небезпечно, я ж тобі казала, що ти впадеш, і ти впав. Це кожного разу підтверджувало дитині, знаєте, який факт про неї? Що вона не справиться, що вона не зможе, що вона недостатньо сильна і хороша, щоб зберегти собі життя і здоров'я. І кожного разу в підсвідомості відкладалася саме ця програма. І саме вона створює оце відчуття страху йти в нове. Адже на підсвідомому рівні прошито «я не справлюсь, у мене не вийде, у мене не получиться». Це дуже такі, знаєте, я би сказала, корінні програми, які заважають, в принципі, у всьому в житті. А саме основне – це в проявленні і досягненні тих цілей, яких ви достойні. Тож зверніть увагу на ваше життя. Я знаю, що цей страх є в дев'яноста дев'яти відсотків людей. Ця статистика, вона, звісно, така відносна, але в переважній більшості це саме так. І якщо ви відчули нутром, що у вас є цей страх, він заважає вас, вам рухатися, а ви хочете рухатися і досягати цілей, я запрошую вас на гіпнотерапію. Я запрошую вас на групову гіпнотерапію, яка відбудеться в суботу, п'ятого серпня. І ми з вами на груповій терапії приберемо цей страх і приберемо ці установки, які були вам привиті, тим, що ви не справитесь, тим, що ви не зможете, тим, що ви недостатньо класні і недостатньо хороші. І ваше життя після цієї пропрацьовки може кардинально змінитися, тому що ви відчуєте всередині себе такий певний прогрес, що можете рухатися до своєї мети, і у вас немає оцих от перешкод. Обов'язково реєструйтесь на терапію, приходьте і вже почніть сьогодні змінювати ваше життя.